Вітаю вас! Два питання хвилюють всіх батьків. Без винятку відповідає, чи моя чоловік нормам і чи викладається вона у визн- визначені терміни. Норми та терміни. Тема нашої сьогоднішньої програми. Ходімо розбиратися. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, здравствуйте, дорогі друзі.
Норми та терміни.
Здравствуйте, Делтмол п'ять. Сьогодні буде тема норми та терміни. Розповідався, хто ви. Роз... Розвертайтеся два питання, хто здаватиме наші питання. Хто ви такі, Делтмол п'ять? Норми чи терміни? М, Терміни. Давайте подивимося, ми думаємо про норми, наші експерти.
Норми та терміни — це коли ще перше щось особисте питання, хто дають питання вашого особистого.
Том тим часом поговорили про норми та терміни. Тим часом термін або норм. Два питання, залишилось тільки одна. Ваші спеціалісти приходять все на прийому. На прийом приходили стульчик. Стульчик наш на прийом. Давайте подивимось.
В одинадцять років Сту вперше взяла участь у пісенному конкурсі. За тринадцять запрацювала у філармонії. За чотирнадцять батьки дозволили крапки співати у ресторані, щоб вона заробляла на сценічні костюми. А вісімнадцять Сту взяла гран-при на конкурсі «Слов'янський базар». Сту впевнена, у букеті має бути п'ятдесят один біла троянда. Все, що кажуть чоловіки, треба тим добре е, е, будунки ділити на тридцять два. А всі жінки після П повинні вда, вдаватися до ін'єкції краси і завжди виглядати супертол. За день до пологів тя запросила е, до палати перукаря манікюрниці Беті Гров Су, і ось трапилося до світ. З'явилася біла курява донька Оленка. Е, з'явився трохи раніше, ніж інші діти, порушивши усталені норми і терміни, але на повну життя е, Сту надзвичайно радістю та світлом. Про що вона і вирішила розповісти лікареві, надзвичайною радістю та світом, про що вона і вирішила розповісти Космотіор.
Ваші норми та терміни здавалося, хтось ви катається на стулі. Менше я обіцяю, хто терміни здавалося. Нам часом не здавалося до терміни з нормами. Норми це не круто. Норми це не круто. Терміни не круто. Ніхто. Пішов вон. Давайте розкажемо своїми експертами на норми. Здравствуйте, розкажіть, будь ласка, про свої норми і, с- і терміни. Розповідайте тим часом норми та терміни. Ваші здаватися ніколи, а тобі е, ніколи здаватися про норми та терміни. Ай, ви зробили правильні відповіді, ми побачимось у четвер. До побачення. Ай!
Ех, це норми, здається, двадцять років назад, хто попереду здавалось норми і терміни. Терміни це здавалося як норм, а норм не здавалося, поки двадцять років назад не побачить.